Вітаю всіх, дорогі глядачі. Сьогодні в мене спиртівка від Fire Maple. Називається вона Volcano Stove Alcohol Camping Stove. Я думаю, що вам буде дуже цікаво, тому що ця спиртівка відразу, ви бачите, вона йде з підставочкою, вона йде з регулятором полум'я і, в принципі, в ній дуже багато фішок, які потрібно докупати до стандартної спиртівки. Давайте зробимо огляд на неї, і я думаю, що дійсно всім буде цікаво. Можливо, хтось навіть захоче придбати. Як це можна зробити? Написати мені в мій Instagram MY CAMPING або в мою Telegram-групу. І зможете придбати саме ось цю спиртівочку зі знижкою десять відсотків. Ось цю спиртівку з цього огляду. Або на сайті Fire Maple і на сайті Горгани, до речі, також. І взагалі під відео можете подивитись дуже багато всіляких різних промокодів від різних моїх партнерів. І в них діє знижка. От у Fire Maple і в Горганах діє знижечка десять відсотків. Взагалі на все. Тому переходьте, дивіться і купуйте. А я переходжу до розповіді.
І ось вона в моїх руках на екрані вашого смартфону, телевізора, так, планшету і на моєму каналі. Це Volcano, вулкан перекладається, так, від Fire Maple. Я дуже такі речі люблю. Чому? Тому що вони є нестандартними. Тобто не в кожного туриста є ось така приблуда. І далеко не в кожного українського туриста також це діло є. І взагалі спиртівки серед українців, серед наших туристів не є так сильно популяризованими, як, наприклад, в японців, чи в американців, чи в австралійців, чи там якась Північна Європа і так далі. В нас всі в основному використовують що? Або на багатті, або якісь печі щепочниці, або газові пальники. Рідше вже йдуть примуси, ще рідше йдуть спиртівочки, і набагато-набагато рідше люди готують на сухому пальному, так, на сухому спирті. Давайте дивитись, що ж воно таке. Спочатку почнемо з вами з всіх характеристик. Так? Як завжди, натискайте там, де вам потрібно, на паузу, і можете подивитись. Нержавіюча сталь, алюмінієвий сплав і, звісно, мідь. Так? Хоча я думаю, що це латунь. Але let it be, скажімо так. Відкритий стан, закритий стан – це розмір. Вага двісті двадцять шість грамів, це разом з чохлом, з усіма ділами. Об'єм, так, паливо, яке ми можемо туди додати, сто мілілітрів. Дивіться, будь ласка, не наповнюйте вашу спиртівочку більше, ніж сто мілілітрів. Так?
Ось так от. Така от рекомендація. Fire Maple рекомендує для трекінгу і кемпінгу. Так, перегортаю. Що в нас тут? Регулятор полум'я, сама спиртівочка, так, сама плитка спиртова, подстенд — це підставочка для спиртівки. І, звісно, бачите, мірна чаша, так, на сто мілілітрів. Ось така от мірочка в нас тут є. Прям якийсь урок хімії. Чому ми з вами повинні купувати цю спиртівку Why Volcano? Дуже сильно підвищується ефективність, так, через структури попереднього нагріву, так, прихід. Структура попереднього нагріву. І, звісно, вказано, що тут полум'я регулюється. Як? А ось цією от штучкою, так, де ми можемо відкрити або закрити ось ці от три зазорчики. Давайте відкривати. Дуже мені подобаються ці речі. Відразу кажу, що я дуже полюбляю розповідати про ті речі, шановні глядачі, які мені дуже подобаються. Дивіться, яка мірна чаша на сто мілілітрів. Так, бачимо тут десять, двадцять, кожні десять мілілітрів у нас тут є ділення. Дуже приємно. Носик є. Це для спирту, так? Прибираю. Це нам більше не потрібно. Відразу хочу сказати, що в цьому відео я лише буду показувати. Тобто вмикати її я не буду. Відразу хочу вам сказати. Якщо хтось з мого відео цю штуку придбає, то я буду дуже-дуже просити людину, щоб коли вона запалила цю спиртівочку, щоб вона мені відео, будь ласка, відправила. Дуже буду просити. Your Mobile Kitchen. Ось такий чудовий чохол, дивіться, такий от матеріал, як, як джинс, типу. Дуже класно, я люблю штани з такого матеріалу, так? Ну, це трішечки оф-топ, так відійшов я від теми. Дивіться, будь ласка, тут от чохольчик ось такий, тут дві затяжки. Одна, друга затягається ось таким чином. Відкриваю. Спиртівочка ось у нас отут зверху. Ось це ви не дивіться, будь ласка, що щось тут подерто і так далі. Це ось ця біла штучка, вона відклеюється. Це наліпка, так? Ось, бачите? Її можна відклеїти, звісно. Давайте далі. Дивіться, тут ось така конструкція, як чохол в чохлі. Відкриваю. І тут в нас, шановні мої, ось ця підставочка. Зараз, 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 зараз я вам все покажу.
О, дивіться, яка краса. Лише подивіться. Зараз, секунду, хочу перевірити. Так, нібито все, бачите, тут одна затяжка, друга затяжка. І тут от як чохол в чохлі, бачите, воно все зшито, дуже продумано і класно. Прибираю це діло. Подивіться, будь ласка, яка тут чудова у нас підставочка, яка чудова, класна, продумана річ. Це в нас що? Підставка під посуд. Для деякого посуду вона, звісно, може бути за великою. Так, наприклад, якщо там якась кружечка маленька чи якась турочка кавова, то потрібно щось тут якусь е, думати собі, придумати якусь е, підставочку, проставочку, тут якийсь трикутничок собі зробити з проволоки і так далі. В кого на що вистачить фантазії, або придбати собі щось. Я думаю, що е, ви точно не залишитесь без підставки. Трохи фантазії і все. Ось такі ножки, бачите, вони на, на цих, на закльопках. Ось так вони відкриваються. Форма ніжки сама ось така. Бачите, яка? Їх тут три. Звісно, ось тут у нас є ось така от штучка, це фіксатор, так? В максимальному відкритому положенні. Це от у нас, шановні глядачі, це отвори для повітря, так? І, звісно, ось бачите, тут от така от металева конструкція, така як от пазики. Раз, два і три тут такі кріплення. Це для встановлення нашої спиртівочки туди. Ось так це все буде виглядати потім. Ось це, звісно, напис, так, Fire Maple. А тут ми бачимо ось такий отвір. Це для того, щоб нашу з вами спиртівку підпалювати. Так, давайте я відразу тут ось така от силіконова резиночка, ось така, її я знімаю. Вона для того, щоб ось ця конструкція так трималась разом. В принципі, і це все, що в нас тут є. Зараз давайте почнемо з, з нашої спиртівки. Ось так вона виглядає, так я її пальцями вже доторкнувся до неї. Так, тут три ось такі ніжки. Це я от знімаю для вас, так? Одна, друга і третя. Не наповнюйте більше. Ще раз покажу, так. Не наповнюйте більше, ніж сто мілілітрів. Так. Заливати як? Дорогі глядачі, заливається все всередину, так? Ось сюди. По інструкції зараз будемо дивитись, я вам покажу. Отже, Все заливається. Ось туди, бачите, там от отвір один, отвір другий, так, таким чином спирт потрапляє ось в цю камеру, потім він розливається по всій поверхні спиртівки, і потім, коли ви підпалюєте, а як підпалити правильно, для прогріву ми з вами наливаємо і от сюди, ось оцю камеру попереднього нагріву, і от сюди всередину, так, тобто заповнюється спиртівка от сюди, в центральний отвір, сюди трішечки спирту наливається для прогріву спиртівки, так, і підпалюється ось тут. Так. Побачите, так, коли будете користуватись, як вам буде зручніше, я думаю, ви все за один-два рази, як будете розпалювати, все це діло зрозумієте. Ну і, звісно, бачите, максимальний рівень наповнення. Тобто, коли заливаєте, бачите, навіть всередині тут є ось така риска. Це от вона тут з двох сторін. Ось тут і ось тут. І зовні ще продубльована. Ось, ось вона. З усіх сторін. Так? Ну, точно, щоб ми з вами нічого не наплутали, так? І ось от скільки тут отворів, дивіться. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім отворів. Полум'я повинно ось так підкручуватись. Зараз я е, відкрию інструкцію, буду вам все це діло показувати. Ну і звісно, і звісно, і звісно, ось така от штучка. Тут, бачите, написано Fire Maple, наш з вами регулятор полум'я. Як це все робиться, дивіться. Ось так ви тримаєте, хоп, і воно ось таким чином відкривається. Дивіться. І ось так все це діло регулюється. Якщо хочете спиртівку свою, ось вона тут палає, так? Стоїть спиртівка, вона палає, ви хочете затушити отвори. Бачите, закриваєте ось так. Берете за край ручки і ось таким чином ви тушите. Тушите як? Від себе. Зрозуміли? Тобто, коли полум'я тут, коли спиртівка нагрівається і працює на повну, на максимум, то полум'я тут досить значне в будь-якій спиртівці. І що я для себе сто відсотків, так, який зробив для себе висновок, що потрібно від себе робити. Від себе. Ось таким чином. Хоп. І отак от і закрили. Або можна також регулювати полум'я. Як це робиться? Звісно, в процесі ви це не підрегулюєте ніяк. Потрібно відразу виставити такий от зазор для повітря, як вам потрібен. Звісно, чим більше відкрито, тим більше полум'я, так? Хоп. Або просто вона може працювати отак, як вона є. Так, наприклад. Це вже е, залежить від того, що ви хочете там готувати на якомусь там слабкому вогні, хочете щось там тушити чи жарити, чи смажити, так? Робите ось так. Потім, бачите, е, забагато, так, полум'я, завелике. Прикриваєте доступ повітря більше, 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 в залежності від того, як вам потрібно. Або повністю закриваєте і спиртівку таким чином ви тушите, так?
Зрозуміли? Тобто неможливо, коли ось ця от штучка встановлена на спиртівку, якось там відрегулювати ось ці от зазорчики. Тобто відразу виставляєте, як вам потрібно, оп, дивитесь, яке полум'я. Зрозуміли? Потім, якщо ще раз потрібно відрегулювати, то знімаєте ось цю штучку, даєте декілька хвилин, поки температура впаде, так, поки вона охолоне, і зможете ще раз відрегулювати там більше чи менше, і ще раз ось так накрити. Це такий принцип дії. Так? Ось цей от білий матеріал, ця наліпка, вона знімається. Це для транспортування. Майже всі спиртівочки, які виконані, як оця, так, з латуні. Так. Інструкція. По інструкції також є декілька моментів. Декілька моментів є досить дійсно цікавими. Так? Ось, будь ласка, всі характеристики. Ще раз, так. Інструкція на декількох мовах. От англійська є, яку я розумію, так. Ось, будь ласка, всі розміри. Що йде в наборі, будь ласка. Ось ближче вам покажу. Звісно, натискайте на паузу, дивіться, що вам тут потрібно. Тип палива. Е, алкогол – це спирт, так? Чистотою дев'яносто відсотків і вище. Так рекомендовано. От вам, будь ласка. В мене є відео на каналі про спиртівочки, про е, різне паливо, яке я тестував для спиртівок. Можете пошукати, подивитись, можливо, вам буде цікаво. Ось, будь ласка, декілька, декілька важливих моментів від е, виробника. Так, от бачите, перший з них, всюди він вказаний, значить, що дуже важливий і потрібно дотримуватись, не наповнювати більше, ніж сто мілілітрів. Так? Будь ласка, використовуйте плитку, пальник на горизонтальній поверхні. Не використовувати пальник, якщо бачите, що щось деформовано, чи десь якась там тріщина, бачите? Не використовувати в якихось замкнутих, закритих приміщеннях, наприклад, як намет, авто чи дім. Не наповнювати, не доливати спирт, коли спиртовий пальник працює. Тобто він затухне, трішки почекайте і потім доливайте. На собі перевірено, так? Не торкайтесь до пальника, коли він працює, все може бути гарячим. І не розбирайте, і не модифікуйте пальник. Ну це спеціально для деяких людей, так? Я знаю, ви в мене є. І ось дивіться, будь ласка, не давайте дітям підходити до палаючого пальника чи взагалі до пальника, так? Не потрібно це робити, так? Для нашої з вами безпеки. Так, що в нас тут ще? Ще щось повинно бути. Ага, ось ще от інформація. Дивіться, яка краса. Це я з вами отак, разом з вами знайомлюсь тут з цими всіма ділами.
Ось бачите? Відкривайте ножки, розкривайте, так, ножки підставки, ставте на горизонтальну поверхню, вставте пальник в цю підставку, так. О, бачите, вітроекран необхідно використовувати, так, коли є вітер, так, якийсь присутній вітрові, вітровий стан, коли є якийсь вітер, так. Підпаліть е, наш з вами пальник через оце віконечко, так. Ось воно, я вам його показував, ось на схемці, і ось воно в житті. Ось воно. Тобто підпалювати через нього вказано. Бачите як. Зрозуміло вам, так? Тобто потрібно налити спирту от сюди. Поповнюємо через центральний, так, отвір, а сюди це в нас прихід для попереднього нагріву, щоб швидше спиртівка вийшла на робочий режим. Так? Спирт е, нагрівається, починає випаровуватись, виходять пари через оці отвори і підпалюється. Ось цю камеру, так, сірником якимось дуже зручно, так? Ось так підпалюєте. Чи я вам показував в моїх деяких відео, мені підписник Володимир присилав дуже-дуже гарні запальнички, в яких носик можна видвинути, так, і використати, так. Можна ними скористатись, наприклад. В залежності від е, навколишнього середовища, так, чи то вітер, чи то там зима на вулиці, так, то потрібно одна чи дві хвилинки, щоб все вийшло на робочий режим. Так. Хочете, якщо порегулювати так своє полум'я, то ось цю штуку використовуйте. Я вам вже про це сказав. Так. Після того, як ви там приготували собі їжу, або просто, ну, хочете затушити все це діло, так, повністю закрийте ось цей флейм-регулятор, так, регулятор полум'я повністю ось так от закриваєте, так, і накриваєте спиртівку. Даєте їй трішки охолонути, так, і потім можна торкатись руками, вже закривати залишки, залишки спирту, будь ласка, зливайте. Але виробник рекомендує, зараз ми до цього дійдемо, дочекайтесь до того, поки спиртівка повністю охолоне, щоб злити залишки вашого спирту назад в вашу пляшку для зберігання цього спирту. Так? Ось бачите, для впевненості ми рекомендуємо випалити, тобто використати все оте паливо, що залишилось всередині. Тобто дайте їй догоріти повністю, так? Як я, от, наприклад, роблю. Коли я наливаю багато спирту в свою спиртівку, і, наприклад, в мене залишається, як роблю я? Я залишки, е, спиртівочка охолоне, так, за хвилин п'ять-десять. Потім ви оті залишки спирту ви зливаєте в свою пляшечку, де ви зберігаєте, так?
Ну, але, але, звісно, при цьому залишки спирту залишаються в спиртівці. І потім ви берете сірник там якийсь чи запальничку, і ось ці залишки отут підпалюєте. І вона ще тут поробить десь там хвилинку чи дві, і все, і затухне. Це означає, що спирту тут більше нема. Отакі от рекомендації. Ну, запакуйте свій пальник до наступного разу. Були тут малюночки. Це дуже цікаво, так? Ось все, що я вам сказав, як використовувати. Це я вам зараз ось це все діло прочитав. А зараз от будемо дивитись на схему з вами. Відкрили ніжки, встановили пальник. Коли пальник ось цей встановлено, тільки тоді так наливаємо сто мілілітрів сюди. Ну, можна і до цього наливати, це не так важливо, так? Ось, бачите, вказано спочатку сто мілілітрів максимум. Наливаємо, бачите куди? В центральний отвір. От сюди, так, в центр. От сюди. Потім, бачите, ось. От сюди, в камеру попереднього нагріву наливаємо. Бачите? От сюди. Так. Тут в нас є відмітка, так, максимум, рівень максимум. Я вам вже показував. Тобто ось вона риска така, макс написано. І всередині також продубльовано. Тобто, коли ви заповнюєте, можна всередину дивитись і не перелєте ви сто відсотків. Так, налили. Підпалюємо через віконечко. Ось воно віконечко, через нього підпалюємо. Далі дивимось. Ага, бачите? Встановлюємо тут наш з вами казаночок. Це в нас Fire Maple Feast. Напевно, десь на два літри чи на півтора літри тут. Я про казанок. Ось, будь ласка, ручка, бачите? Вона, я вам вже показував, так? Ось так, хоп, і виїжджає, так? Це от про це вони тут кажуть. Далі дивимось, так? Регулювання нашого з вами полум'я, будь ласка, повністю відкрите, закрите. Або просто ось так може працювати, як ви от зараз її бачите. Коли вона нагрівається, так і взагалі вона ось так працює. А потім, якщо полум'я треба зробити меншим, потім вже ось цією штукою регулюєте. Це я вам все показав, так? Ось бачите, коли повністю регулювання відкрито, так, то вириваються язики полум'я. Тобто ось у такому от положенні, бачите, повністю там відкритому. Ось так, дивимось далі. Після використання, так, затушити як? Закриваємо повністю ось ці віконечка. Чик. І тушимо від себе.
Від себе це як? Я підійму. Ось так, від себе, так? Оп, і затушили. Від себе. Якщо будете ось так на себе, то полум'я може порхнути вам в лице. Такий досвід в мене вже був. Не повторюйте моїх помилок, так? Через деякий час, бачите, коли все охолоне, може нормально торкатись руками, можна все це діло залишки злити в пляшечку. Ось така от історія. Я думаю, що я все вам про неї розповів. До речі, якщо хтось з вас цією чудовою спиртівкою користувався саме цією, іншою не треба, тому що я сам всіма спиртівками користувався, ви мені от конкретно про цю, будь ласка, скажіть. От прям от цією, якщо хтось користувався, ви мені, будь ласка, якісь чи фото пришліть в телеграм-групу, чи просто в коментарях там напишіть, як вам, і так далі, і так далі. Мені ця спиртівка дуже сподобалась. Давайте зараз зміню я ракурс.
Ось таке відео, дорогі мої шановні глядачі, на сьогодні в мене вийшло. Ось цей чудовий пальник можна придбати в мене. Для цього необхідно написати мені в мій інстаграм MY CAMPING або в мою телеграм-групу. І зможете ось саме ось цей пальник придбати зі знижкою десять відсотків. Або можете перейти на сайт Fire Maple чи Горгани, там також є всюди Fire Maple, або фонарик крапка ком крапка ю а, і можете придбати там ось цей чудовий пальник. Не знаю, чи він всюди є, але перейдіть, якщо нема по одному посиланню, перейдіть на інше, ну і так далі, поки не знайдете. На всі ось ці сайти, посилання, всюди діє мій промокод на знижку десять відсотків. Величезне дякую вам за перегляд цього відео. Користуйтесь всіма промокодами, всі вони вказані в описі під цим відео. А також, якщо вам подобається моя діяльність, мій туристичний канал, ви можете мене підтримати фінансово донатом. Величезне дякую вам за це. Як це зробити, вказано в описі під відео. Всім величезне дякую і побачимось.